Зірка палацу — це дитина, яка, перш за все, дуже класно працювала. І треба цій дитині показати, що ти зірка, будь впевненою, розкрий себе. Кожна дитина може розкрити себе, але не в кожної є талант. Талановиті діти перемагають. Радість така, це радість. І мені дуже приємно за цих дітей, тому що вони себе з дитинства показували. Такі діти, які досягли бути зіркою в сузір'ї, ці діти себе показували вже з 6 років. Вони неймовірні, вони сяють змалку. Це треба тільки помітити педагогу. Це сяяння.
Я Кіра Костенко, та я вихованка відділу івент-менеджменту та арт-проєктів. У палац я прийшла у 13 років і вже 3 роки тут займаюся. Я завдячую, по-перше, своєму педагогу Наталії Іванівні Либі, але взагалі мене надихає увесь відділ, усі педагоги, Марина Ігорівна, Олександр Миколайович і всі вихованці, котрі тут займаються. Ця нагорода означає для мене те, що я досягла якогось рівня, що усі ці 3 роки я йшла до чогось, і я наступила на нову сходинку свого розвитку. І зараз я дуже щаслива, що я зробила це. Це вау!
Мене звати Анастасія Духнівська, я займаюся в відділі івент-менеджменту та арт-проєктів. На достатньо багатьох гуртків, але зірку палацу я отримала якраз на гуртку «Художнє слово» у Наталії Іванівни Либи. Я дуже вдячна цьому педагогу, який дійсно надихає і показує, що я дійсно можу досягнути більше чого, я даже уявити не можу цього, але я досягаю за допомогою цього педагогу. Будучи ведучою, там багато всього, і побувши сурдоперекладачем на великій сцені, показавши, чого я дійсно вмію і роблю. Дякую моїм батькам і педагогам. Дякую за зірку палацу.
Я Артем з гуртка шахів, отримав нагороду за більше ніж 10 років навчання, і також я п'ятиразовий чемпіон міста Києва. Я тут з самого дитинства займаюся, і це для мене як, ну, показує, що я не дарма займаюся тут вже 10 років. Ну, я завдячую тренеру, його підтримці, те, що він супроводжував мене на всьому шляху.
Я Марія Матвієнко. Мені було дуже приємно взагалі бути науковим керівником цих двох прекрасних дарувань Катерини, Уляни, які так вийшло, що в одній школі навчаються. І незважаючи на те, що може подобатись біологія, може хтось не буде в найближчому майбутньому там свою діяльність пов'язувати, але це насправді не важливо, тому що найважливіше, що це достойні роботи, це колосальний життєвий досвід. І я вважаю, що Уляна і Катерина дуже достойно попрацювали в цьому році і отримали натхнення для своїх подальших досягнень.
Мене звати Підвисоцька Ярослава Володимирівна, я керівник гуртка живопису відділу візуального мистецтва, який в КПДЮ знаходиться. Треба зауважити, що я колись так само вчилася тут у викладача Кожаєвої Тетяни Олексіївні в відділі живопису. І мушу сказати, що це дає дуже гарний старт для майбутнього, тому що це як початкова освіта, яка потім дає, можливо, в якийсь коледж, в інститут, і багато моїх друзів і однокурсників звідси починали свій шлях. Також хочу сказати, що отримала премію, нагороду «Зірка палацу» моя учениця Ксенія Денисенко, яка вже займається тут 7 років, з 5 років. І для неї це надзвичайно вагома і важлива була подія в її житті, і в житті її сім'ї. Я хочу сказати, що це як ціль, як Говерла, вершина Говерла, от зірка палацу, до якої прагнуть діти, і вони, коли це отримують, вони відчувають, що недаремно вони стільки часу, зусиль і натхнення витратили, і що їхні батьки стільки витратили, що вони стільки займалися і отримали таку чудову нагороду. Вони переповнені всі емоціями, і батьки, звичайно, і викладачі. І я вважаю, що це дуже важлива така подія в житті палацу, і в житті дітей, і так само в житті викладачів. І достойна.
Але ну, я навчалася в імпресі з 98 по 2002 рік, а це з 8 по класу школи по останній клас школи. І це були дуже круті роки. Останні півтора роки я вже викладала в імпресі. І викладала, коли почала вчитися в інституті журналістики. От, так що не можу виокремити щось таке прям fail-fail. Ну, не знаю, можливо, коли ми ще клеїли ці стінгазети, і щось криво було зроблено, і на ранок доводилося переробляти, але ну, це такі дуже легкі, приємні спогади. Журналістика насправді крута тим, що ти можеш міняти сфери діяльності, залишаючись в межах однієї професії.
Ти можеш бути в новинах, виснажлива історія, ти можеш бути редактором, ти можеш писати книжки, ти можеш викладати, ти можеш бути на телеку, ти можеш бути на радіо, ти можеш бути в Ютубі, ти можеш, ну, тобто, але базові знання і навички здобуваються, ну, от я їх здобула в ЮНПРЕСі 20 більше років тому. Я дуже за це ЮНПРЕСу вдячна, насправді. Мені вже після ЮНПРЕСу в інституті журналістики мені було вже не так цікаво, скажу чесно.
Вітаю, мене звати Катерина Колган, я випускниця ЮНПРЕСу 2015 року.
Клас, дуже приємно з вами познайомитись.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, про свої найбільші досягнення з моменту випуску.
Найбільше досягнення. Коли я прийшла в ЮНПРЕС, мені ще було 12 років. І тоді ЮНПРЕС, загалом Палац, показав мені, що це таке місце, де ти бачиш, що відкриваються перед тобою дуже багато можливостей. Я брала участь в багатьох фестивалях, я брала інтерв'ю різних відомих людей, у політиків, у якихось там зірок. І мені тоді вже здалося, що життя – це вже такий величезний фестиваль. І мені здається, що навіть тоді моя кар'єра була кращою, <laughs> мабуть, ніж зараз, тому що це таке місце, яке тобі просто дає можливість робити що завгодно і проявлятися так, як хочеш ти сам того. І от після того, як ЮНПРЕС загалом, я вважаю, мене сформував як особистість, і після того, як я випустилась, я зрозуміла, що я можу все. Я йшла на різні там телеканали, тому що хотіла працювати саме по професії журналістом. Перед цим ще було, звичайно, навчання в університеті. <laughs> Але саме от ЮНПРЕС дав мені цю можливість іти одразу там до директорів, до редакторів, писати їм напряму в соцмережі і казати, що я хочу працювати, я хочу бути там у вас журналістом, хочу бути ведучою, хочу от робити якийсь окремий свій проєкт. І через те, що, мабуть, саме ЮНПРЕС і Палац забрав оці страхи, і врешті це виходило.
А що б ви порадили наступним поколінням юнаків, саме випускникам, або тим, хто зараз навчається, власне, в ЮНПРЕСі?
Вірити в себе, не боятися, обов'язково мріяти. ЮНПРЕС показує те, що ці мрії, вони точно здійсняться. І, от знаєте, є така різниця, мені здається, між випускником звичайної школи і випускником Палацу дітей та юнацтва, в мене це ЮНПРЕС, це те, що коли ти повчився тут, ти точно знаєш, чим ти хочеш займатися. Це може бути твоя майбутня професія, може бути твоє хобі, але ти точно розумієш, в яку сторону тобі рухатись, бо іноді випускники, вони не розуміють, там, який фах їм обрати, вони стоять ще на роздоріжжі. А от ЮНПРЕС, він дає оце розуміння і таку впевненість, що в тебе точно все вийде. Тому бажаю мріяти, йти до своєї мрії, і щоб всі оці виклики, які будуть на шляху траплятися, щоб вони сприяли не лише розвитку вашої такої особистої історії, а й глобальної нашої історії, маю на увазі історію України і світу.